Ідея екологічного марафону зародилась ще на першому тренінгу у рамках проєкту від Інституту суспільних ініціатив «Успішна школа через ефективне шкільне самоврядування». Команда нашого ліцею почала вивчення проблематики поставленого питання одразу ж. Було вирішено провести живе інтерв'ю та онлайн-опитування для того, щоб залучити якомога більше людей. За підсумками опитування та анкетування було визначено проблеми, які найбільше хвилюють учнів нашої школи. Дізналися їхню думку про екологію рідного міста та довідалися, як вони впливають на екологічний стан середовища. Свою допомогу довкіллю учні продемонстрували у фотоестафеті «Мій ековчинок», що була покликана об'єднати підлітків хорошою справою – допомогою природі. Відмова від транспорту, використання екоторбинок, виготовлення предметів декору з використаного пластику, сортування сміття – все це продемонстрували учні у ході фото-челенджу. Не змогли обминути тему найбільшої техногенної катастрофи двадцятого століття та її впливу на довкілля. Адже результати аварії на Чорнобильській АЕС ми можемо спостерігати і зараз. А тема є надзвичайно актуальною, бо ми діти міста-супутника Рівненської атомної електростанції. Як ніхто інший, маємо бути свідомими у цьому питанні.
На завершення нашого марафону задля підведення підсумків довготривалої роботи були реалізовані квест-змагання, де команди поборолися за звання кращого еколога Вараського ліцею номер три. Три цікаві раунди, де учням довелося застосувати логіку, інтуїцію, креатив. У цій надскладній боротьбі перемогу здобула команда «Планета Земля». Пам'ятаємо, природа – наша матінка, і ми повинні оберігати її як зіницю ока. Стань супергероєм для власної планети.